Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це програма «Спротив News» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Українці вдалося втекти з тимчасово окупованої території Херсонщини через напівзруйнований Антонівський міст. Мешканка Олешок пішки втекла з окупації, вийшовши на вцілілу частину мосту. Жінку помітив оператор українського дрона, якому вона показала український паспорт. Надалі українські захисники провели складну операцію, яка, за словами самих військових, тривала аж шість годин. Весь цей час ймовірність нанесення удару росіянами була дуже високою. Проте військовим вдалося успішно завершити операцію та доставити жінку в безпечне місце на підконтрольну територію України. Водночас перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський зазначав, що такі неузгоджені дії несли великий ризик як для самої жінки, так і для наших військових. Хоч, безумовно, кожен український громадянин, який повернувся з тимчасово окупованої території, це маленька перемога. Проте влада просить так не ризикувати людей своїм життям. Пам'ятайте, ваше життя найцінніше, що у вас є. І ви в своїй країні потрібні живими та неушкодженими. Тоді як сили оборони кожного дня дають відсіч ворогу та борються за те, щоб всі наші люди знову жили в Україні. У школах на тимчасово окупованих територіях Херсонщини росіяни формують класи поліцаїв. За інформацією Центру національного спротиву, на базі середніх шкіл тимчасово окупованої Херсонщини окупанти розпочали процес формування так званих кадетських класів Росгвардії. Така ініціатива вже давно існує на Росії.
Кадетский класс – это значит любить свою страну. В кадетском классе учатся быть ответственными ребятами, служить Отечеству.
І від початку повномасштабного вторгнення місцева окупаційна влада намагається поширити відповідну практику на всі тимчасово окуповані території. Наприклад, класи поліцаїв вже працюють на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя. На тимчасово окупованих територіях Херсонщини перший такий клас планують відкрити з початку нового навчального року у місті Скадовськ. Після завершення навчання випускники отримуватимуть первинне сержантське звання, а також будуть виконувати роботу поліцаїв. Мета таких класів одна – нав'язати українським дітям патріотичне російське виховання, де Україна виступає ворогом, а Ер Еф – рятівником, миротворцем. І будь-які такі дії ворога проти наших дітей, зокрема ті, що стосуються нав'язування іншої ідентичності, є ознакою геноциду. І за такі дії, як окупантам, так і всім, хто з ними співпрацює, передбачене суворе покарання.
Нагадуємо, що ви завжди можете скористатись анонімним чат-ботом Центру національного спротиву і повідомити про дії окупантів, колаборантів та місця їхньої дислокації. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залишайте коментар, аби більше людей знали, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Українці на окупованих територіях продовжують чинити запеклий спротив. Активісти в Сімферополі, Ялті, Каховці, Генічеську долучились до акції «Пали російське». Цю акцію організував рух «Жовта стрічка». І акція була присвячена спалюванню російського триколора та їхніх пропагандистських газет. Українці, які живуть на тимчасово окупованих територіях, всіма можливими способами намагаються протидіяти ворогу. Друзі, нагадаємо, що рух «Жовта стрічка» діє на всіх окупованих росіянами територіях. Стати частиною цього важливого руху можна через чат-бот «Разом». Чат розказує про безпечні методи спротиву, дає важливі інструкції та поради для активістів, а також можливість підтримувати зв'язок з координаторами руху. Українці чинили і чинитимуть спротив. Окупанти продовжують викрадати музейні експонати, тепер у тимчасово окупованій території українського Криму. Департамент окупаційної адміністрації Криму, відповідальний за історичні артефакти та об'єкти культурної спадщини на півострові, наказав установам готувати музейні цінності до евакуації. Про це свідчить лист так званого Мінкульту Республіки Крим на адресу керівників музейних установ півострова, повідомляє Центр національного спротиву. Є висока ймовірність, що найбільш ціннісні екземпляри перевезуть на міжнародно визнану територію Російської Федерації. У листі, зокрема, вказано також про необхідність уточнити перелік місць евакуації експонатів на випадок надзвичайних ситуацій чи воєнних дій. Варто нагадати, що російські окупанти систематично грабують українські музеї, галереї та інші культурні локації на тимчасово окупованих територіях. І на території Р Ф вже на цей час знаходиться тисячі артефактів українського походження, які належать українській історії. І все це робиться заради того, щоби відібрати в Україні її ж історію, знищити будь-які докази існування нашої країни як такої протягом багатьох віків. Водночас така активна робота, пов'язана із викраданням музейних експонатів, свідчить про те, що росіяни не виключають можливості, що їм доведеться покинути окупований Крим.
Окупанти погрожують не вивозити сміття мешканцям тимчасово окупованих територій, які не мають російського паспорта. Росіяни використовують різні методи тиску задля примусової паспортизації мешканців тимчасово окупованих територій. Так, на тимчасово окупованій Херсонщині окупанти вирішили вдатись до чергового шантажу і змусити людей отримати паспорт Російської Федерації. Рашисти створили екологічний оператор, який має вивозити сміття і який існує і на територіях самої Росії.
Сбор и вывоз твердых бытовых отходов. За чистотой и порядком в населенных пунктах нашего региона следят в том числе и сотрудники экологического оператора. Отделение предприятия есть практически во всех районах. В
Але, друзі, щоби ця служба почала вивозити сміття як з приватної домівки, так і з території підприємств, з нею потрібно переукласти договір як фізичним, так і юридичним особам. Але щоби цей договір підписати, потрібно мати паспорт Російської Федерації. Інакше вивозом сміття ніхто не буде займатися. Тож, фактично, росіяни вдались до екологічного тиску і шантажу і роблять життя людей, ну, просто нестерпним у всіх сферах життя, змушуючи таким чином інтегруватись в російську політичну та юридичну систему. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!